Штурми та хімічні атаки. Прикордонники розповіли про оборону Водяного, це Донеччина, як їх травили газом, а ворог не рахував власних втрат. Як виглядає справжній героїзм та за яких умов сало стає їжею веганів? Дивіться далі.
Працюйте, бо вони вже 300 є.
Вони просто от відправляли людей як на фарш.
Втрати ніхто не рахував їхні, але їхні групи до цілі не доходили.
Коли четверо біжить, перебігає, двох ложать, два йдуть назад, а через 2-3 хвилини знову четверо біжить, і аналогічна ж ситуація. І десь після 6 годин бою всього цього їхня атака захлібнулася. Вони отримали такі втрати, що просто не змогли далі продовжувати свій наступ.
Ці під***ці постійно херачили газом, вони тупо не переставали. Тобто один дрон улітає, другий прилітає, вони скидають газ і зразу вогонь. Якщо треба було принести БК, це не знаю, ці ганци, це, мабуть, просто герої, тому що насипають, блядь, з усього, що тільки можна. Сержант позивний, по-моєму, Морпехи. Честь і хвала цьому малому, як він приносив БК після того, як його траванули газом, я його відпоював, відкачував. Ти бачиш, як чувак РГАЄ повітрям. Тобто він дихає, він не може нормально дихати, він тупо задихається, він постійно задихається, я кажу йому, що ти бачиш? Він каже, я бачу тільки якийсь надпис, каже, і твою руку. Тобто я йому показую руку, він каже, пальці, пальці бачиш, бачу пальці. Вшиви, привіт, друже, якщо ти мене будеш бачити. А теж була панічка, він снайперів заводив, ну малий дуже, в нього вже після того, як він зробив все, що він мав зробити, почалась панічна атака. Він ще, коротше, веган. І оце після панічки, коли людину, то я заспокоїв його, він заспокоївся. І він такий каже, а можна щось їсти, хлопці, вас взяти? Ну він же ж не з нами був. Я кажу, ну, звісно, можна, чого ж не можна? А що у вас є? Я кажу, сало. І бере, жре те сало, закушує батончиком протеїновим і такий щасливий сидить. Коли вони бачили, що я з ними, ну тобто я до них приходжу, я там не сижу, каву не п'ю, то вони якось, ну, вони хотіли щось робити, все якось вселяло в них надію. Ми добігли до найближчої позиції, яку я потім назвав Мартін, честь позивного від нашого військового службовця, який там потім дуже нам допомагав в плані прикриття вогнем з РПГ-7Б. Він постійно їх кошмарив, щоб ті підари не спали.
Ми робили, головне, свою роботу. Побратими мені допомагали постійно. І у нас це вийшло.
Чесно кажучи, я від себе не очікував, що буде так. Я там кричав, матюкався, орав. Люди, як не дивно, всі слухались. Тобто в них не було сумніву, що щось я скажу неправильно.
Окупанти вбили двох жителів Донеччини, ще чотирьох поранили упродовж минулої доби. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Зранку російські загарбники вдарили по Слов'янську, поцілили в будинок побуту та територію Шовковичного парку. Минулося без постраждалих. Ворожі снаряди побили заклад культури у Великій Новосілці, обірвали лінію світла у селищі Шевченко. Оселі цивільних понівечили в Торецьку, Острівському, Часоярівській громаді, а також у Сіверську, у Торському та Ямполі. У Званівці пошкоджені 11 будинків і медзаклад. Три людини загинули, ще шестеро поранені через обстріли Харківщини. З мінометів окупанти гатили по селу Івашки. Ворожі снаряди пошкодили житлові будинки і об'єкт цивільної промисловості. Керовані авіабомби загарбники скинули по селу Ківшарівка. Серед поранених там трьохрічний хлопчик. Біля населеного пункту Морозова Долина та Леміщине на вибухівці підірвалася автівка, в якій їхала родина із трьома дітьми. Загинула жінка, чоловік та діти поранені. Також на вибухівці підірвався чоловік поблизу села Сулигівка. Він загинув на місці. Зо півдесятка разів обстріляла Ерефія Херсон. Поранені п'ятеро цивільних, серед них двоє діти. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, ворог атакував дві церкви, амбулаторію і три адмінбудівлі у Бериславському районі області. Війська московитів почали рівняти з землею оселі цивільних на території Білгородщини. Про це повідомляють повстанці з Російського добровольчого корпусу і Легіону «Свобода Росії», які вже кілька днів проводять бойові дії на території Тимчасової федерації. Росіяни нищать свої ж міста, зокрема Щебекине, Нову Таволжанку та Муром. Окупанти діють так само, як в Бахмуті, намагаються атакувати позиції сил повстанців і руйнують будинки цивільних з авіації та реактивної артилерії. Щоби врятувати пересічних московитів, РДК та легіоні нібито вже узгодили з українським командуванням гуманітарні коридори для білгородців, які хочуть урятуватися від російських окупантів. Цивільним виключно за їх добровільної згоди можуть надати прихисток на території України, кажуть повстанці. Для цього необхідно лише звернутися до бійців і попросити допомоги. Громадянська війна на території Білгородської області Росії дедалі відчутніша. Колишні прихильники так званої спеціальної військової операції втрачають загарбницький ентузіазм і показують наслідки війни, яка поступово переходить на територію країни-агресорки.
Вот горит что там. Вот дом. Снаряд туда упал, получается, прям рядом с домом. Все окна выбиты осколками. Забор весь в коцках. Просто. Сейчас двор покажу. Двор. Все. Машина. Стекло на кухне.
Вот так осколками в тачке. Ну, сзади двора вроде ничего. В машине. Ну, не знаю, может, на ходу, но от осколков. Все в целом. Мать на панике. А ехать некуда тоже, но уезжать по-любому придется. Короче.
Минають дні, Шебекино точніше горить, а російські повстанці натякають на певну інтригу щодо продовження своєї другої фази визвольного рейду на території Білгородщини. Про шебекинських мародерів, бердянський Storm Shadow, курський дрон, неприкриту іронію про другу армію світу від Держдепу США і витерті Білим домом будь-які кремлівські червоні лінії. А ще справжня сенсація. Поки ми усі жартували про бойових комарів, окупанти виявили докази бойової американської сарани, яка начіплює шеврони Збройних сил і прямує в гості до окупантів.